Угу. Так, ну все, ніби запрацювало. Так, зараз глянемо, як у нас по звуку справи. Ну це, ніби запланува, начебто нормально. Так, добре, продовжуємо. Чомусь інтернет впав. Не вийшло нічого зробити. Так, ага, ось воно вимикаємо. Спереду виходить, з'явився, він, виходить, з'явився в мене з, зі спини прийшов. Да, бо я тут повернувся. Я думав, він далі виліз. Çünkü normalde o kıyırınla... зараз попустять. Ти знайшов, знайшов. Я не Навіть не думай, що я їй тоді скажу. Що? Я все ж таки тебе знайшов. Сам не знаю, як але знайшов не спати, Артеме. Дійтися, будь ласка! Живий! Живий! О. Я думав, знову сам залишусь. Я молодий, я тут Вставайте швидше! Не прокидається! Таких краще вже не будити. Тут треба прямо їхати. Він хотів мене навчити, але не встиг. Втратив свідомість. Знайшов карту. Сказав, що тато герої, що він усіх нас врятував. А, на що сьому кати світу. Я їхав так. А назад, коли йшли, на нас мутанти напали. То він усі їх одиночними. Ба, ба! потім річка, а там хробаки і глибоко. Він мене на плечах переніс. Ух ты! Стільки машин! 老公 Ты забыто. Ну давай, давайте на машинка. Ну, він мені чи мужику каже, но чи мені. А, це мені він каже. Що ми приїхали? блокпост якийсь, чи щось таке. Чи стали ми на дно? Чи я заснув? Ну, зараз побачимо. Oh, <sighs> yeah. Пошли, хорошо чистить. Жизнень. Як ще живий досі? Артем, чуєш мене? Акуратніше, хлопці. Опромінився він капітально. А тіло полковника навіть заміряти не вдається. зими так шкалить одразу. Тримайся, цьому. Ми тебе витягнемо. Як же вони так? Зберися, катю. Що робити? Керуй. Тільки переливання. Термінове. Скільки можна з такою дозою? Отже, переливання. Врятує. Він подовше тоді протримається. Наскільки крові вистачить. Яка група у нього. Четверта плюс. Йому будь-яка підійде. Сюди усіх. Не спи, не в тебе. Не можна зараз спати. Ходімо подихаємо, а? Набридло під землею старчата. Тетя не можна більше. Дивись! опритомнює. Чуєш, Артеме, навіть не думай нам тут помирати, ясно? Навіть не думай. Тобі жити, жити ще, дітей ростити. Борися, чуєш! Борися! Ну, чого стало? Ти ж завжди на гору тоді. Ще на ботанічній полі статі. А тут якраз є на що подивитись. Це не твій пункт призначення, Артеме. Ти не доїхав ще, чуєш. Рано виходити. Це глухий кут якийсь, а не кінцева. Чуєш? Дай на руку. О, гарячий який. Ну, може, тепер холоднокровнішим станеш від моєї стариганської крові. Ходімо. Ході! Так, друзяко, настав час залити твій бак нову порцію крові. Нічого. Скоро ти у нас будеш бігати, як новенький, або я з'їм свого капелюха. А, то тут Знаєш, я нарешті почуваюся вдома, в сім'ї. Я більше не чужак. Це ти об'єднуєш нас, Артеме. І ти мусиш вижити заради усіх нас. То знаєш нас з мене йти, а що? Ну що, піднімемося? Чуєш, Артеме? У тебе дружина. Вам дітей заводити треба. А на мене моя в Москві чекає. Нам ще все метро треба на вуха поставити. Так що і не думаю цій дупі світу сконати. Као, як на долоні. Тут у справжнє життя віриться, на ти, що у нас у метро. Метушня щиряча. Ти це загалом, Артеме, ти був правий. Був правий, що світ ти хотів нас витягти. Сюди. А я, дурень старий, просто боявся, розумієш. Життя боявся. Дивись, усміхається. У вісні усміхається. Здається, говорить щось. У нього від 42 Марить. За цей світ не шкода, совтати Артема. Ти завжди був готовий до цього. Гайня. чіплявся за посаду регалії свої щірячі. За те, що сани і так, що звинувачував тебе у всьому, пробач. Не накрутив би я вас усіх з окупантами цим і так. Вона би в підвал той не звалилася. Артеме, благаю тебе. Тільки не помирай. Зостанься зі мною. Мені без тебе і життя не потрібне, чуєш? Подивись на мене, Артеме. Подивись. Так, з приводування. Ти Артеме повинен за нею приглянути, оскільки я тепер вже не можу. Океан, там, не океан. Просто будь поряд. Вигнала я її. Ледь на ногах тримається, а сама вже всю кров ладно йому віддати. Слава Богу, ліки допомогли. Справжні диво. Дочка у мене є, але я ще просив завжди. Хочу тут лежати. Організуєш? Mm? <плес> ну і головне, Артеме. Мій час вийшов. Далі давай ти. Впрягайся, веди їх. Пам'ятай тільки, я Спарту створював, щоб людей зберегти. Усіх людей, Артеме, пам'ятай, тому що я про це якось забув. Ну, все, командире. Годі, друшляди. Сурми кличуть. Підйом синку. Жар спадає. Здається, йому краще. Тепер потрібен відпочинок. І тобі, Аню. Дай Боже, видріпається. Ми знайшли місце з мого сну, пагорб на березі байкалу, куди мене привів мельник, чисте місце, як він і говорив, і незаймана природа навкруги. Ми знайшли дім, дім у підніжжя сопок, на березі озера, дім, де ми можемо ростити дітей. Дітей, які народяться не у вогких тунелях, а під чистим небом. Яскравим сонцем. Дами і мужики. Як старший за рангом офіцер висуваю у командири ордена Артема. Хто за? Одностайно. Ну що, товаришу командир, які будуть накази? Я б скомандував по домівках. Тільки цей дім занадто великий для нас. Знаєте, полковник якось сказав мені, що створив орден, аби врятувати людей, усіх людей. А отже, нам час виконувати обов'язок. Ось так закінчився наш сюжет. На сьогодні ми завершуємо трансляцію. Наступна у нас чекається історія Сема і два полковники про Мельника. І історія Сема. Про самого Сема відповідно. Е, мені цікаво, чому не розкритий такий персонаж, як Ідіот. Він тут, е, чому за нього не зробили якісь. Е, коротенький сюжет чи якусь місію разом з ним. ну Тобто він є і, є і все для цього. Хоча, якщо взяти водія цього Діда, то з ним була місія. Була місія з тим другим техніком. от Тому якось так. Добре, друзі. Дякую всім за компанію. За коментарі, за підсказки. Всім гарного дня. Отже, друзі, тут ми завершили. Пройшли кампанію основну сюжетну лінію. На сьогодні ми завершуємо. Далі у нас буде дві. Ще дві маленьких DLC Зараз розділи. Це у нас історія Сема і два полковники. Так, також у мене вже чекає дружина. Треба чапати прогулятися сьогодні, пройтися. Добре, дякую всім за компанію. Нехай щастить і до зустрічі.